Від часів Київської Русі й до сьогодення ми разом будуємо свою державність. Українська державність – це тисячолітня історія багатомільйонного народу, який має неповторну мову, самобутні звичаї та традиції, мужніх та незламних героїв.
Україна сильна та незламна, вільна та нескорна, квітуча та соборна. Гляньте, друзі, сонце грає, мужньо в душу лине. Будь могутня Україна, вічна, незборима!
З великим святом Української держави і Днем Державності вітаєм вас! Добробут, щастя, радість і натхнення нехай прибудуть кожному із вас.
Добро, здоров'я, злагоду й удачі. Хай в домі кожного панує й живе. Нехай це свято надає наснаги, в майбутнє краще долю стежку прокладе.
Моє співуча, ніжна нене, колиска добра. Я люблю твої древні кручі, буйну зелень на схилах Дніпра. Ти одвічна у пісні, у слові, в думах сивого кобзаря. Україно моя казкова, наше серце для тебе співа.
З Днем Державності Україну вітаємо, добробуту й миру щиро бажаємо, щастя й удачі всім нам, усім українським донькам і синам.
Одна батьківщина і двох не буває, місця, де народилися, завжди святі. Хто рідну оселю свою забуває, той долі не знайде в житті.
У рідному краї і серце співає. Лелеки здалеку нам весни несуть, у рідному краї і небо без краю. Потоки, потоки, мов струни течуть.
З Днем Української державності, друже! Нехай майорить гордо прапор над нами, і нехай країна серця небайдужі єднає теплими та щирими словами.
Бажаю жити в країні вільній, де хочеться дихати на повні груди. Бажаю стати Україні сильною, де будуть жити усміхнені люди.
Нехай наближення нашої перемоги впевнено сприяє подальшій розбудові державності, зміцненню почуття особистої відповідальності кожного за майбутнє країни та її народу. Ми горді тим, що наша батьківщина – це Україна. Разом ми сильні. Слава Україні!